Всім привіт! Сподіваюся, ви вже встигли насолодитися новим аніме, призначене нашим улюбленим дзигам. А якщо ні, і ви зайшли на це відео дізнатися, що з себе представляє нове покоління Бейблейду, то для вас також знайдеться місце. Сьогодні ми поговоримо про новий світ Бейблейду, пригадаємо перших 16 серій, виділимо цікаві моменти, ну і звісно порівняємо з Бейблейд Вибух. Чекаю вас після інтро. Ну а перед початком відео не забудьте поставити лайк, ну і додивитися відео до кінця. Повірте, це дуже допоможе каналу. Всім іще раз привіт! Вдумайтеся, з виходу вже привичного нам Бейблейду минуло 8 років. Я вже мовчу про динозаврів, що застали гарячий метал. І вдалі рішення, провальні ідеї, та навіть того більше, на наших очах все з'являлося, еволюціонувало і в кінці кінців прийшло до ганебного продовження від Hasbro. Ми росли разом з цим аніме, навіть не знаючи, що це аніме. Я й сам в дитинстві вважав це мультом. А потім чомусь вирішив зайти на рандомний сайт, і мій без того крихкий світ зламався. Але зараз не про це. Після кінця останнього сезону Beyblade Вибух багато хто почав сумувати. В основному через те, що нам іще довго доведеться чекати новий проект. Але не тут то було, вже скоро нам продемонстрували новий світ Бейблейду – Beyblade X. Поки ми не почали глобальніше вивчати це питання, хочу спитати у вас, чи варто робити ностальгічну формулу успіху Beyblade Вибух. Давайте домовимося. 250 лайків під цим відео з вас, а з мене ролик. Варто почати з самого початку, тавтологія наше все. Як я взагалі дізнався про цю штуку? Які були мої перші емоції? Біль. От серйозно, подивившись на всю красу дзиг з нашого дитинства і порівнявши їх з новими аналогами, я пройшов всі 5 етапів горя. Відмова, гнів, торг, депресія, і лише потім я прийняв такий облік. Чому саме мені так не сподобалися моделі нових беїв, я розповім потім. А зараз, гадаю, у вас виникло питання, до чого це все? А до того, що саме так я познайомився з усім цим, саме завдяки оглядам на Ютубі. В один момент мої рекомендації були просто засипані відеороликами типу «Розпаковка Бея», назву якого я не в силах вимовити ні з першого, ні з десятого разу. Подивившися першу серію, я був приємно здивований. По-перше, мені дуже подобається зовнішній вигляд всього і всіх. Нарешті персонажі виглядають привабливо та не ріжуть очі. До всіляких анімешних вставок в мене немає претензій, вони тут дуже органічно вписані. Та й в цілому виглядає все дуже реалістично. Це вам не та сама мультяшна картинка, що могла навіть різати очі. Ні, це повноцінне аніме. Дуже подобаються й ті моменти, коли персонажам домальовують якісь дрібнички, даби підчеркнути ту чи іншу емоцію. Так роблять і в інших проектах, але тут це підходить на всю сотку. Мені дуже подобається сам стиль даного аніме. Про саундтрек та опенінг я взагалі мовчу, а пісня Proof стала однією з моїх улюблених. З цього вже можна зробити висновок. Візуальна та слухова частини зроблені на вищому рівні. Особливо опенінг, який я готовий слухати вічно. Дуже гарне видовище. Заради опенінгу варто подивитися хоча б пару серій. Ну і не можна не сказати про чудову озвучку. У всіх японців гарні голоси, рай для вух. Коли дивився японською це аніме, то був на сьомому небі від щастя. Сподіваюся, дубляж не підведе. Послухайте самі і зрозумієте, про що я.
Як ви відноситеся до реалізму? Чи подобається вам дивитися на максимально наближений до реального світу продукт? Спочатку дайте відповідь на ці запитання, а я тим часом починаю розповідати, для чого я це спитав. Новий Бейблейд всіма силами намагається показати, що він реалістичний. Чи задумувалися ви колись, що таке аватари беїв? Чи бачить їх тільки народ або лише глядач? Тут нам це аргументували 4X системою, тобто гравець сам створює собі аватара та керує їм. Щоб зрозуміти, наскільки Бейблейд став продуманим, в цьому світі це окремий спорт. І якщо в попередньому всесвіті нам на це не акцентували увагу, то тут нам намагаються прямо в лице щосерії натякати. Ось дивіться, у нас все як в реальному світі. Можливо, когось влаштовує такий підхід, проте я не в їх числі. Так, дуже класна задумка, але ж не коли це продовжується з серії в серію. Я також розумію, що новим фанатам варто пояснити з перших серій про цей світ, і оригінальний Бейблейд цим страждав. Саме через це перші серії не дуже. Про який реалізм я кажу? Подивився я лише перші 16 серій, саме стільки я знайшов. Перше, що я хочу виділити з того, що мені сподобалося – спонсори. Це дійсно цікава тема. Хто не знає, то в реальному житті нічого не можна робити без спонсорів, хіба що ти й сам мільйонер. Ці друзі все оплачують, беруть на себе відповідальність за гравців і так далі. В Бейблейді нашого дитинства роль спонсора на себе брав клуб або ж команда по типу Бекасол, Бейгоми та інші. Спонсори – це вдале рішення. За цим цікаво спостерігати, воно надає аніме дорослості та заодно додає цікаву сюжетну лінію, про яку ми ще з вами поговоримо потім. Основною проблемою всіх сезонів Бейблейд Вибух були занадто сильні головні герої. Їм усе давалося легко, навіть новачки вже ставали чемпіонами, аргументували це сильним зв'язком з Беєм. Майже всіх це бісило, та що й казати, я сам був одним з таких. В силу того, що магії в цьому світі немає, принаймні поки що я її не бачив, ніякого зв'язку не існує, а Бей неначе м'яч у футболі. Правда, в спортивному магазині ти його не купиш. Ті, хто не дивилися серіал, як гадаєте, скільки раз головний герой переміг за 16 серій, за 320 хвилин екранного часу? Жодного. Йому пощастило з командою, а так він би поїхав додому і там собі грав у Бейблейд. І знаєте що? Мені подобаються такі рішення. Ти з кожною новою битвою чекаєш на перемогу головного героя, терпиш з ним поразки. Хто би що не казав, проте аніме затягує завдяки персонажам. Це той самий випадок, коли не сюжет тягне персонажів, а персонажі сюжет. Головні герої дуже круті та харизматичні, вони закохують в себе з перших серій. Це якась магія, яку я не можу пояснити. Ти неначе стаєш одним з них, неначе сам керуєш беєм, але до цього ми ще повернемося. Також реалізм допоміг серіалу мати продуманий сюжет. Тут немає нічого такого, що події поставлені по-тупому, по-дитячому. Все підкріплюється фактами. Сам сюжет я в цьому відео спойлерити не буду. Самі подивіться і порівняйте цих два аніме, а особливо їх сюжети. Знаєте приказку: в кожної медалі дві сторони. Як би я не нахвалював аніме за його бажання стати дорослішим та наблизитися до реальності, Я не можу заперечувати той факт, що інколи творці прямо нездорово перебільшують з цим. Зараз поясню. Реалізму, на мій погляд, занадто багато. На цьому будується весь сюжет. Саме такі враження створюються при перегляді. Якщо так і продовжиться, то люди швидко втомляться. Аніме намагається пояснити кожну деталь, кожну дію героїв. В цьому плані Бейблейд Вибух перемагає, бо не набридає своїми безкінечними поясненнями. Коли творці розпочнуть всі сили витрачати на розвиток героїв, я заберу свої слова назад. А поки це перший мінус, який я хочу винести. Думаю, настав час поговорити про беї, а потім плавно перейти до їх власників. Як я казав раніше, мене дуже розчарував дизайн нових дзиг. Занадто вони схожі на один одного. Та про що можна говорити, коли низ взагалі ніяк не відрізняється? Ця непропорційність, вони схожі на парасольку, масивний верх та тоненька ніжка. Функція Extreme Dash, що досягається за допомогою якраз того самого біту, прикольна, нічого не скажу. Проте могли ж зробити красивіше. Ну що це таке? Тим самим вони убили найпривабливішу річ, яка була в минулій адаптації. Ми звикли, що у кожного блейдера свій унікальний бей з унікальними фішками. У Валькірії стирається наконечник, у Фафніра резиновий слой, а у Луйнера спіраль, що давала можливість швидко відновлюватися після атак. А тут, мало того, любий бей в цьому світі можна підробити і спокійно називати підробкою. Бей можна змінювати. Раніше бейблейд це було пряме продовження блейдера, зараз бей це просто інструмент. В одної людини може бути їх сотню. Не знаю, як у вас, але у мене це викликає спантеличення. Тобто магії немає, бей просто шматок металу, дорогий шматок металу. За таке я ставлю ще один мінус. Партнера можна собі скрафтити, але це коштує дуже дорого, плюс для цього потрібна ще й ліцензія, або людина, яка її має. Нарешті в героїв є мотивація зберігати свої іграшки, інакше потраплять на кругленьку суму, а спонсори є не у кожного. Зовнішній вигляд беїв не єдина річ, яка мені не подобається в них. Ось що вам найбільше подобалося в Бейблейд Вибух? Герої? Точно ні. Адже з усіх виділялися лише одиниці. Сюжет? Взагалі мимо. Я впевнений, більшість із вас відповість бейбитви. Я також є прихильником такої думки. Саме через неймовірно захопливі битви більшість з нас полюбило цю франшизу. Однак в новому проєкті битви не дуже то й захопливі. В силу своєї форми беї не здатні рухатись якось по-прикольному, не вистачає екшену. З цікавих прийомів є лише Extreme Dash, і це розчаровує. Сподіваюся, в майбутньому беї почнуть еволюціонувати. Поки все виглядає сіро та нецікаво. Але про це забуваєш, коли дивишся на головних героїв. Вони – це найкраще, що тільки є в серіалі. Про них ми зараз поговоримо. Beyblade X в першу чергу орієнтується на героях, а не на битвах. І в цьому плані він глобально відрізняється від вибуху. Усі герої тут цікаві, виділити когось конкретного я не можу. Прикольно й те, що ми по суті знаємо про цей світ рівно стільки, як і птах, а саме так звати головного героя, від лиця якого ми спостерігаємо серію. Ми нікого не знаємо, Нам пощастило стати профі, весь час щастить. Але це не так кидається в очі, як, наприклад, тому ж Волту. Нагадую, ні однієї перемоги на момент 16-ї серії. Його тягне за собою команда, і наскільки б сумно це було визнавати, він якір цієї самої команди. Сам це розуміє. Він старанно працює, однак більшість часу все ж ниє, а перестає він це робити після походу з Каменом Ікс або ж Екусом Коросу. І навіть не питайте, як я вимовив це ім'я. Схоже, в моєму роді були японці. А якщо серйозно, то це сильний момент. Цілий день вони тренувалися, і цілий день птах терпів невдачу. Та що там день, відколи приїхав сюди? Самі подумайте, коли ви живете справою, а у вас нічого не виходить, я щиро впевнений, довго ви не протримаєтеся. Коли стався вибух і Бьорд Казамі, повне ім'я головного героя, виговорив все своєму другові, той у відповідь здивувався. Для нього блейдинг – це гра, у якій варто веселитися, гра, у якій головні емоції, а не якісь там перемоги. Ікс говорить, що якщо все так, як ти сказав, то варто полишити цей спорт. І я гадаю, це найкраще, що тільки можна було сказати. Птах очікував, що його підтримують, скажуть, що не так вже погано він грає. Натомість отримав дещо краще. І дійсно, коли ви втомилися від чогось, задайте собі питання, а чи дійсно я хочу цим займатися? Кому як, але мені головний герой дуже подобається. Я асоціюю його з собою, я впізнаю в ньому себе. А хіба це не головна задача головного героя? Зовнішність в нього також приваблива. Він здатен тепло відноситися до інших. Особливо мене переповнювали емоції, коли він приготував вечеру Нанамі. І чесно, у мене навіть мурашки пройшли по тілу. Коли ти спостерігаєш за головними героями та їх взаємодією, ти забуваєш про те, що дивишся Бейблейд. Заради цього я готовий пробачити аніме поганенький екшен, який, я впевнений, ще вийде на новий рівень. Якщо я заговорив про Камена Ікс, то варто продовжити саме з нього. Крутецький герой. Якщо порівнювати його з персонажами Бейблейд Вибуху, та максимальна схожість з Данте. Проте є в ньому якась магія, він може бути серйозним, коли це потрібно. В решті випадках він просто веселий чувак, що здатен розсмішити. До всіх ставиться дружелюбно, до кожної битви відноситься серйозно, він живе Бейблейдом. Саме через це даний персонаж мені полюбився. Також Екусу Коросу є чемпіон вищої ліги. Тут ситуація зворотня птаху. Камен Ікс навпаки за 16 серій ні разу не програв. За його битвами приємно стежити. Для нього Бейблейд – це спосіб розважитися, це просто гра. Я це не сам вигадав, це його слова. А як можна розважитися, коли ти і так топ-1? Тому він приймає рішення одягти маску, дати собі псевдонім та розпочати свою кар'єру заново. Звісно, маючи в своєму складі такого гравця, команда Персона швидко стала відомою. До персонажа я ставлюся тепло, хоча птах мені симпатизує більше. А ось за що я справді можу кинути респект Камену, так це за його любов до сушів. Я їх обожнюю, він без них жити не може, як то кажуть, знайшли один одного. Ну і як не виділити його зовнішність? Вона прекрасна. Остання головна героїня, вона ж третя учасниця команди Персона, Маруті Нанайро. Як би так висловитися, вона нереально захопливий персонаж. Мені подобається в ній все. Напевно, це мій найулюбленіший персонаж на даний момент. Про красу я говорити не буду, та й тут нічого особливого. У всіх анімешних дівчат прекрасна зовнішність. Вона блогер, а також колишня співачка, трохи бейкрафтер, майстер швидкого переодягання, детектив, стиліст, комп'ютерний геній і так далі.
Щодо того, наскільки вона багата, й заїкатися не буду, а ви говорите, що блогер неприбуткова професія. Дуже подобається її фішка з переодяганням. І знаєте, в чому прикол? В який би одяг її не перевдягли, по-перше, їй дуже личить, а по-друге, вона стає в сотню раз вродливішою. А ще в неї трохи змінюється голос та поведінка. Її розумові здібності також нам показують з серії в серію. Найро кмітлива дівчина. Характер мені її теж подобається, в деяких випадках навіть шкода, вона змушена знаходитися в компанії Камена та Птаха. Її взаємодія з іншими членами команди Персона також кумедна, але головне, за що я люблю цього персонажа, це її ставлення до інших. Вона намагається допомогти кожному, а сценка, яку я згадував раніше, де птах приносить їй вечерю в знак подяки, є моєю улюбленою. Крутецький персонаж. Як ми вже з'ясували раніше, команди без спонсора бути не може. Для персони спонсором став ресторан Камбасуші. Заправляють рестораном дві людини: сам шеф-кухар, а точніше сушист, який щосерії демонструє все нові та нові ідеї, та колишня професійна блейдерка Мейко Мейден. Почнемо з першого. Здається, я говорив, що Нанайро красива. Подивіться на цього полурослика. Ну як можна його не любити? Його жести та в цілому поведінка завжди викликає в мене посмішку. Предісторія. Колись він хотів стати блейдером номер один, однак змушений був обрати кар'єру, і тепер мріє спонсувати команду, яка виконає його мрію та дійде до верхівки Ікс-вежі. Дідуганчик дуже приємний, а особливо коли він веде себе як дитина, що гармонічно виглядає з його росту. Сам рестораном він заправляти не зміг би, тому має помічницю. То вона така? На даний момент ми мало про неї знаємо. Нам розповіли, що вона колишній блейдер-професіонал. До речі, її бей акула, що особисто мені нагадує Форнеуса. Сама жіночка бойовнича, щоправда, її вічна серйозність інколи напружує. Чому вона покинула професійний спорт, нам не розповіли. Однак є в мене парочку теорій. Та й в цілому, якщо ви хочете іще одне відео, то давайте під цим наберемо 300 лайків. Знаю, що для вас це не проблема. Також давайте діб'ємо 3000 підписників на цьому каналі. Якщо говорити в цілому, то їх ресторан мені зайшов так само, як Камену X. Ну що ж, ось така наша команда Персона. Тепер давайте поговоримо про Ікс-вежу та другорядних персонажів, принаймні тих, яких нам показали. Першу кого я виділив, це чемпіона проліги, учасника команди Pendragons, Харом Рюго. Саме через нього наш Камен Ікс вирішив почати з нуля, аби зійтися з колишнім сокомандником в бою. Більше про нього нам нічого не розповіли, проте в майбутньому, я гадаю, він зіграє свою роль. Мушу представити ще одного чувака на ім'я Кінг Маджоу. Він є лідером команди Зоогонік. Для мене це стала перша команда, яка більш-менш розкривається та дає надію на подальший розвиток. Чому я вирішив уділити їм увагу? Тільки що глянув 17-ту серію. Останнє, що я скажу про цього персонажа. Він сильний і в майбутньому може постати грізним суперником для головного героя. Хоча його навіть єдина фанатка і та перемагає. Ну і останній на сьогодні герой, який, я гадаю, стане в майбутньому антагоністом. Чесно, він дуже нагадує Фая, в нього навіть Бей Фенікс. Він також загадковий та водночас спокійний, інколи навіть до мурашок. Його мету поки важко зрозуміти, начебто він хоче вивести Бейблейд на новий рівень. В 17-й серії нам показали, на що він здатен. Він реально не кидає слова на вітер. Поки невідомо, чи цей чувак псих, чи просто такий його характер. На нового Фая в мене великі надії, сподіваюся, він їх виправдає. В останній частині відео я би хотів поговорити про саму Ікс-вежу.
Ну і висловити свою загальну думку про це все. Я не знаю, як творці збираються вивести персонажів на 100-й поверх, при тому, що на момент 17-ї серії воно тільки на 20-му. Сама задумка мені подобається. Якщо зараз ще почнуть з'являтися нові блейдери та витісняти стариків, то взагалі ціни не буде творцям. Таким чином вони можуть навіть покроково зливати Камена, показуючи тим самим та навчаючи, чому ніколи не можна зазнаватися. Що я думаю стосовно цього всього? Дуже подобається такий погляд на Бейблейд, чому саме я розповідав у відео. Мені щиро цікаво, куди зайде цей проект. Буду активно за ним стежити. А якщо під цим відео буде актив, то я ще регулярно записуватиму огляди на нові серії. Чи краще це аніме за Бейблейд Вибух? Впевнений на 100%. Свої думки пишіть в коментарях. Цікаві, я буду лайкати. Ну а на цьому все. Дякую всім, хто реагує на мій контент та ділиться ним з друзями. Фінансово допомогти каналу ви можете по силочці в описі. Зараз ми збираємо на акустичний екран для мікрофону, даби прибрати із звуку ехо. Кому не шкода, можете допомогти. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.
仮面 X の勝利。
お見事でございます。